Ранкова нафтобаза в Пролетарську, про яку ми говорили. Ну, в чому прикол цього відео? Я думаю, що... А я не знаю, там є звук, бо я ж не слухав. Ну, давай попробуємо подивитися, Ілля, тільки не виключай нас.
Вот что осталось.
Ты еще, блядь, недоблогеры, сука.
Для истории, Паша, для истории.
А какой нахуй в пизду историю? Ебал я в рот такую историю.
Тихо, не ругайся, не ругайся. Это в музей.
В музей, поле чудес.
Да, вот что осталось. 15 лет строили. За неделю ухандокали.
Детям будешь показывать.
Да.
Дітям, вони люблять дітям показувати таке, <laughs> водять їх туди, показують їм, <laughs> я в шоці.
Ну, так, крім, значить, емоційного забарвлення цього відео, що ми можемо, який висновок ми можемо зробити? Що вона таки вигоріла, якщо можна вже близько підійти, там уже все вигоріло. Ну, бачили, там якийсь резервуар догорав, його там щось вже намагалися тушити, тобто вже нема чому вибухати, можна підходити близько. Ну і от ми строїли, строїли і наконець построїли. Знаєш, як говорив Чебурашка, от, тільки тут навпаки, тут дестрой відбувся нафтобази.
Да.
От, ну що ж, так буває, коли ви лізете туди, куди не треба.
Отож, не займай українця, бо згориш нафіг повністю. І це факт.
Відео з місцевого пабліка. Він тепер теж один з моїх улюблених.
<laughs>
А воно взагалі зі звуком чи без звука?
Ну, воздух по-прежнему хороший, да, я бачу, нормально, чистий. От прям дивишся і розумієш, що все там хорошо.
Ну да.
Ну, хай дихають, хай дихають, я вже ділаю.
Ну, коротше, да, чим користь цього відео в тому, що ми бачимо, що нові резервуари загоряються, і далі, знову таки, я дуже сильно підозрюю, що все залежить, куди подме вітер, ну, ви розумієте. От. Там є ділянка, я щось не взяв супутникові знімки, там є ділянка, де зрозуміло, що вже, очевидно, ці 10 резервуарів, вони ну, цілі,
Угу.
ну, але більше непонятно, більшість або горить нові згоряння, як от зараз ви бачите, або в диму, що там нічого і не видно, в принципі. Так що, пам'ятаєте, була пісня про четвертые сутки пылают станицы, так от уже дев'яту добу, значить, горить нафтобаза.
Так.
Треба їм нову пісню написати.
Треба нову пісню. <laughs> Значить.
<laughs> Горить нафтобаза. Да.
<laughs>
Так, але що, це якби, це вже по ходу просто те, що виглядає, я не знаю, як якийсь сюр чи якась комедія абсурда, напевно, так більше підходить визначення цього. І я не знаю чого, На російських ресурсах, які от, ну, не про кремлівські, пишуть, що внаслідок атаки на Омський нафтопереробний завод, Омськ, ви подивіться на мапі, де він.
Мгм.
Я не знаю, з чого вони зробили висновок, що була атака. Тому що ніяких повідомлень про атаку на Омський нафтопереробний завод не було. Там щось відбулося, був вибух, одна людина, до речі, навіть працівник заводу загинув, є поранені, але по факту, що виходить, що там произошел мощный взрыв.
Мгм. <coughs>
Произошел. А, це попередньо ми якраз і дивилися саме Омськ.
Ого.
Це Ілюха переплутав, там, де ізба читальня і за ізбою щось горить. Оце був якраз Омський нафтопереробний завод.
<coughs>
Про те, що вони говорять, що оцей вибух, Ілля, а ще раз покажи от попередній файл, просто щоб проілюструвати. Оцей вибух, він зруйнував от все, як ми любимо. Нафтобаза Пролетарську горить красиво, в принципі, але коли руйнується половина потужностей підприємства і знищена станція переработки нафти АВТ-11, якщо вам це про щось говорить. Але для мене головне, що вона знищена, тобто вона не може переробляти нафту, да, і відповідно це створює проблеми. Вона переробляла на рік 8,4 мільйона тонн нафти і 1,2 мільйони тонн газового конденсату і забезпечувала 41% потужностей Омського НПЗ.
М.
Ну от, відповідно, на 41% потужностей стало менше. Цікаво, динамічно. Продовжуємо слідкувати за загоряннями на базах, нафтопереробних заводах і все таке решта.
Феєрично, ну і так далі. Ну, так. Ну, до Омська, по суті, майже 3,5 тисячі кілометрів. Ну, якщо вже так, про цифри.
Ну, давайте так, ми вже Північний потік ми вже підірвали.
Дуже далеко. Ми не знаємо.
Якщо ми підірвали Північний потік, то що таке для нас АВТ-11? Я вас прошу. Ну, <clears throat> я не знаю, можливо, диверсія, можливо, хтось не там курив, можливо, як завжди, порушення техніки норм безпеки, як це завжди буває, хоча попередня причина якраз є зі складових третьої, яку я назвав, ну, менше з тим.
Може бути.
Хочу вчепитися в вашу тему і додати з приводу Омська та Ростова.
Тобто, ну просто, як каже Тарас Білка, тому що мені нравиться те, що там відбувається. Просто щоб я теж не дуже занурювався, але просто зачепилася фраза, і я запам'ятав, хочу поділитися. Читав вчора, що стовп диму з Ростова можна побачити на відстані більше 60 кілометрів. Тобто я так навіть собі уявляю, що навіть з космосу це виглядає доволі потужно. А щодо Омська, от мені як художнику говорить, що таке АВТ-11, <laughs> Сашко, тому що це просто тупо половина потужності доволі великого Омського НПЗ. І от до того, що вони починають трішечки списувати це на українські дрони чи диверсії, мені здається, що це вже от якраз, я це теж це бачу, фіксую, звертаю увагу. Мені здається, що це корисна, цікава тенденція, тому що як зазвичай у кацапів відбувається. Спочатку, коли щось трапляється, вони роблять вигляд, що його не існує. Ну, тобто це не воно, чи взагалі цього не було, чи вам там примарилось, чи щось. А потім, коли, ну, начебто усі вже звикають, що таке явище присутнє, вони починають списувати на це усе взагалі, що відбувається. І от якраз мені здається, що в тому числі і події в Омську, вони якраз на користь моєї теорії свідчать. А це ж доволі цікава штука, тому що, давайте, я ось так, як художник, я ось так це бачу. В Ростові нема нафти, нема чим заправляти техніку військову. Ну, починається знову обхід усіх нафтопереробних регіонів і так далі. Тобто давайте терміново сюди, туди ще щось. Я не стверджую, що обов'язково у Омському випадку це відбувається. А ми ж кацапів розуміємо, що як вони працюють. От ти губернатор там Омського краю, да, в тебе під тобою це НПЗ. Ти цю нафту чи бензин вже давно реалізував через приватне бензосховище. Колонки продав, перекачав, що завгодно. Вона твоя, ти завжди так до цього ставився. Ну, ти керуєш цим, ти сидиш на ресурсі. Тут тобі приходить розпорядження, що треба передати ту нафту, яку вже взагалі в природі не існує, на потреби фронту. Що ти будеш робити? Ну, правильно, диверсію.
Тобто я до того, що я просто отут вангую, що зараз чим більше буде горіти, тобто це ще один з наслідків, на мою думку, того, що зараз вже, можна сказати, системно відбувається в Ростові, Курську, там, Белгороді і так далі, і так далі, і так далі. Чим більше нафт буде горіти, нафтосховищ буде палати ось тут біля нас, тим більше усіяких українських диверсій буде відбуватися в дуже дивовижних віддалених куточках у кацапів. Ми ще здивуємось. Отакий мій прогнозик по нафті.